Вітаю, дорогі підписники та гості мого каналу. З вами Аня і ви на моєму каналі Знахідки в серванті. Сьогодні на моєму столі представлені вироби, які виготовлялися на заводі «Гусь-хрустальний». І розпочати свій показ хочу з ось таких чудових вінтажних кришталевих келихів. Як я вже сказала, виготовлялись на заводі «Гусь-хрустальний». Входять вони до серії «Морозко». Автор Рогов Євгеній Іванович. Раніше майже кожна сім'я мріяла мати в своєму серванті кришталеві вироби. Вони були предметом розкоші та гордості. Але придбати їх міг не кожен собі дозволити, тому це був дуже дороговартісний подарунок на свята, такі як дні народження та весілля. Ввійшли ці келихи до каталогу 1968 року. Висота їх складає приблизно 19 см, а їхній об'єм 150 мл. Ви подивіться, який гарний візерунок ручної роботи. Яка огранка. Дуже гарні рідкісні келихи. Ви тільки послухайте, який милозвучний дзвін кришталю. Прозорі, сяючі, дуже гарні. А наступним виробом, який я хотіла б вам показати, я думаю, багато хто їх впізнав, ці рюмочки з набору «Олімпійський», випущені в 1979 році. Також виготовлялися на заводі «Гусь-хрустальний» обмеженою пам'ятною серією до Олімпіади 80-х років. Ці роки всі художники заводу працювали над створенням виробів, присвячених Всесвітній олімпіаді 80-х років в Москві. І вже в 1973 році Вєрін Станіслав Петрович, один з наймолодших художників творчого колективу «Гусь-хрустальний», проєктує набір під назвою «Олімпійський», який складається з келихів, фужерів та рюмочок. Перед вами зараз саме рюмочки.
Їхній об'єм приблизно 75 мл, а висота складає 10,5 см. Діаметр 5,5 см. Починають вони випускатися в 1979 році обмеженою пам'ятною серією до Дня Олімпіади. Являються справжньою рідкістю. Ви подивіться, яка масивна янтарна ніжка, який візерунок, огранка. Вони виготовлені в формі олімпійського вогню, символізують лід та полум'я. Ручна робота. Дуже гарно переливаються кольоровим сяйвом. На жаль, відео не відтворює всієї цієї краси. Дуже чудово поєднується безбарвний кришталь і янтарна ніжка. Імітують чашу олімпійського вогню. Входять до золотого фонду Гусівського хрустального заводу, а також ввійшли до каталогу 79-80-х років. Серія в подальшому не повторювалася. Відносяться до дорогоцінної продукції Гусівського хрустального заводу. І вся серія «Олімпійський» впевнено переходить від вінтажу до антикваріатних виробів. Являються предметом розкоші та гордості колекціонерів. Ще раз погляньте, наскільки вони гарні. Дуже милозвучний дзвін. А наступне, що я хотіла б показати вам в своєму відео, це ось такі чудові великі келихи. Також виготовлялися на Гусівському хрустальному заводі. Сам завод працює і до сьогоднішнього часу. Але, на жаль, такі вироби уже дуже складно придбати, особливо через те, що відбувається в нашій країні. Цих виробів стає все менше.
Дуже шкода, що їх дуже складно придбати і вони є досить дорогими. Придбала я їх всі в інтернеті. Також подивіться, який візерунок, ручна робота, насічки, яка гарна фігурна ніжка. Вони є досить високими в порівнянні з першими. Подивіться, яка різниця. Їхня висота складає 23 см, а об'єм 250 мл. Входять до серії «Подарочні». Автор Пивоваров Сергій Константинович. Внесені до каталогу заводу 1970-х років. Дуже гарні, дзвінкі. Послухайте, наскільки вони є милозвучними. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам миру, добра, злагоди. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!